На попередній комісії ми вже розглядали дане положення. Ми з вами обговорили всі правки, які ми хочемо внести в цю ухвалу. Ми їх затвердили. Наразі ми отримали консолідовану ухвалу, більшість правок, яких ми там не маємо. Надаю слово пану Володимиру Мирославу. Будь ласка, зачитайте правки, які ми зараз озвучимо на комісії з голосу, для того, щоб вони були включені в пункт 5.4 даної ухвали. Вам слово.
Колеги, я пропоную, у нас в положенні про комісію, яке ми зараз маємо для опрацювання, відсутня будь-яка згадка про повноваження у сфері цифрової трансформації, спадщини, а також інвестицій. Питання щодо функціоналу в частині підприємництва дещо скориговані. Пропоную внести правки в частині цього функціоналу, які були нами напрацьовані і затверджені на минулих засіданнях нашої комісії. Я з голосу на пленарному засіданні озвучу наші правки і буду просити, щоб їх включили для розгляду.
Хто за?
Може, ми розробимо зараз протокол якийсь наших правок?
Щоб це було письмове зауваження?
Так, давайте зробимо письмове зауваження.
Я думаю, що так буде краще, тому що ми там скидали в групу, то нам зараз щоб
Я можу зараз просто на комп'ютері скопіювати того, чого немає, і кину Людмилі, щоб ви
Людмила, так, вона Людмила
Так.
зробили у вигляді додатку до протоколу письмові зауваження.
скиньте. І до третьої години Людмила зробить протокол.
Ми зробимо витяг з протоколу.
Так, щоб ми навіть могли передати секретаріату, якось щоб воно виглядало.
Ми зробимо витяг з протоколу. Да, так. Ну це будуть зауваження до проекту ухвали.
Добре?
Ми їх докладемо до проекту ухвали.
Так.
Добре.
Угу.
Тоді говоримо про те, що правки ми внесемо в протокол сьогоднішнього нашого засідання, і воно буде озвучено під час проведення сесії, яка відбувається зараз. Всім дякую. Питань.
Проголосуйте, так? Я що ви голосуєте за
Так ми ж проголосували за правки.
Прошу.
А, я вибачаю.
Ми проголосували, вносимо їх в протокол, так,
І зауваження.
Угу.
і вони будуть озвучені на сьогоднішній сесії. Всім дякую, комісія завершена.
Мгм.
Можемо
Виключити. Хочу сказати, що у нас в пункті 5.4.27 ну, про комунальні підприємства появилося цікаве формулювання, що в порядку призначення членів наглядової ради комунального унітарного.
перерву.